До вашої уваги презентація оригінальна, нетривіальна і пізнавальна. У біографію Франсуа Вієта заглянемо і усі цікаві факти розглянемо. І ось перед нами красень і франт, аналітик, математик, криптограф і адвокат. Все добре у дитинстві хлопця складалось, батько прокурор, ну а син, відповідно, адвокат. Ну ще пак, хто б сумнівався, що все мало скластися саме так, але не робіть передчасних висновків, бо не факт. Франсуа був адвокатом гідним поваги, користувався у мешканців міста Фонте-Леконт авторитетом і вів чесно справи. І так, мабуть, тривало б роками, якщо б не втрутилась у його долю юна пані. Вірніше, батько чарівної Катерини де Партене, Жан П'ятий де Партене, даршевек сеньор де Субиз. Франсуа був запрошений у його дім секретарем працювати і юній мадмуазель основи математики викладати. А далі життя на місці не стояло і безліч пригод молодому Вієту запропонувало. До Парижу переїжджає, при дворі короля Генріха третього працювати починає. Не абиким, а радником таємним стає, іншими словами, посаду рокетмейстра отримує. Далі все як у шпигунському детективі – стрімко, захопливо і креативно. Іспанія і Франція ворогували. Іспанські шпигуни шифр таємний мали. Великі наукові уми Франції над цим кодом мозок сушили, ночами не спали, та всі спроби усіх успіху не зазнали. І тут Франсуа Вієт за цей код узявся, і той йому піддався. Вієт, код розшифрувавши Францію, звісно, врятував, але собі чимало ворогів замав. Недруги щось Генріху четвертому нашептали і Вієта вигнанню піддали. Монарший гнів взагалі страшна річ. Але наш Франсуа – міцний горішок. Він не тільки не засмутився, а навпаки зрадів так, що аж зашарівся. Нарешті, подалі від гамірного Парижу, він зміг зайнятися справою, що йому рідніша і ближча. Математика – цариця наук. Саме за таких умов зародилася буквена алгебра. Результати його дослідів незабаром увійшли до праці «Введення в аналітичне мистецтво».
У число досягнень Вієта входить доказ закону множення, введення перших повноцінних формул. Завдяки ньому з'явилися і десяткові дроби. Багато ще усього цікавого, усього не перерахувати. Ось для тих, хто хоче більше знати. Адже, по суті, не це важливо, а те, що він був за людина. От вам іще факт суперкрутий. У ті часи у Голландії був математик Андріан Ван Роумен такий. Глибини інтернету вперто не хочуть показувати його портрету. Вважався він математиком неабияким, ну ви зрозуміли, дуже, ну дуже крутим. Запропонував він математикам світу усім взяти участь у конкурсі теж дуже крутім таким. Математики Франції у той час в світі ні за що мали. І їм навіть не запропонували. Уявіть собі таке діяння, сам король Франції просить Ван Роумена надати рівняння. Ван Роумен змилувався, рівняння дав, але потім, мабуть, дуже пошкодував. Адже Франсуа Вієт хлопець крутий, він все зрозумів, рівняння швидко вирішив і цим Ван, Ван Роумена до відчаю довів. Ну, нам невідомо, чи Ван Роумен довго побивався, але ж факт є факт. Супротивника недооцінив і з носом зостався. Ось такий вам Франсуа Вієт. Не ботан, не занудний прагматик, а красень і талановитий математик. І на закуску вам розкішний факт. На честь Франсуа Вієта на місяці кратер назвали. А ви, очевидно, цього і не знали. Хто Вієта поважає, математику хто знає, майже, той, безумовно, працьовитий, як Вієт талановитий. Йому оцінку з математики треба добру мати, щоби геть не сумувати.